Доброго дня, мої любі малята! Найкращі у світі малюки. Діти, сьогодні ми з вами будемо грати, але ця гра буде дуже незвичайна. Що вам треба робити? Нічого складного. Вам потрібно лише повторювати за мною звуки у заданому темпі та ритмі. Тож, малята, будьте уважні, гра починається. С, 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 С. Ш, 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 Ш. Ч, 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 Ч. Ф, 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 Ф. Ось така, діти, чудова гра. Сподіваюсь, вона вам дуже сподобалась, та ви будете грати з матусями, сестричками чи братиками. У цій грі ми тренуємось промовляти шиплячі приголосні. А також ми робимо дихальну гімнастику, яка зміцнює ваше здоров'я. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!